Пану Недбальському Богдану Петровичу від мешканців вулиці такої-то, міста такого-то. З метою впорядкування взаємовідносин у сфері надання послуг з утримання будинків та прибудинкових територій у відповідності до діючих нормативно-правових актів просимо надати наступну інформацію та виконати дії. Перше. Надати схему чітких меж прибудинкової території нашого будинку, затверджену в визначеному законом порядку. Розказую вам секрети. Вони то, що зараз порахували, поміряли прибиральниці, міська рада затвердила, це є незаконно. Тому що прибудинкову територію можуть надавати тільки землевпорядні організації під відповідними замірами, третє, десяте. Коли ви це напишете, вони нададуть, ви будете просто мати можливість подати їх в суд і скажете судді: покажіть мені документ, де є офіційне. А це, що вони зробили неофіційне все. Тому бажано таку написати. А також площу території прибирання. Слідуюче, визначити та погодити з нами кількісні показники послуг по обраному нами переліку, які будуть надаватися. От ви собі обрали перелік, значить визначили, що вони мають прийти сказати, по тому робимо то, по тому робимо то, по тому робимо то. Значить, після цього визначити порядок та умови надання обраних послуг. То, що я вам казав, що ви кажете, прибирання 2 чи 3 рази на тиждень, чи 5 разів на тиждень, як ви собі виберете, від того буде залежати вартість. Далі, на основі вище викладених отих робіт, які мають зробити, і періодичності просимо розрахувати тарифи і ознайомити нас з ними і структурою. Тому що так все каже закон. Все наші вимоги передбачені відповідності до закону України про захист прав споживача, який вам дозволяє вибрати послуги, про житлово-комунальні послуги і постанови Кабінету міністрів такої-то. І додаєте перелік послуг з утримання будинку та прибудинкової території, обраних мешканцями нашого будинку. І в кінці, після погодження даних питань, ми готові укласти з вашим підприємством договір про надання послуг з обслуговуванням будинку. З повагою, мешканці такого-то будинку.
Ви знаєте що? Ви